Вам розповісти сьогодні про таку цікаву теплицю, яку я зробила. В цьому році я її удосконалила. Моя теплиця довжиною 7 метрів, виставлена арматура металева, до неї кріпиться сітка, потім нарізаються дуги, скло арматури довжиною 6,5 метрів і формується такий купол. Жорсткість конструкції додають дуги металеві. Металеві дуги кріпляться до арматури, прив'язуються. Потім кожна скло арматурина теж там прив'язується шпагатом і формується така цікава теплиця. Висотою ця теплиця 2 метри 30 сантиметрів. Ще раз, дуги, скло арматура нарізана 6,5 метрів, вісімка. І через кожний метр сформований крок з арматури. Далі я буду накривати її агроволокном для того, щоб утворити цю теплицю все-таки в кінцевому результаті. Мені знадобилося два шматки агроволокна по 10 метрів шириною 3,5, вірніше 3,20 ширина. І я буду кріпити зверху кожен лист, <laughs> так би мовити, кожен шар арматури буду кріпити до арматури металевої. З двох сторін просто закриваю двома полотнами. Як же зростають огірочки, зараз я вам покажу. Огірочки в мене вже є, і доволі багато їх класно нав'язали. Ось огірок такий великий мертус, <laughs> який потрібно вирвати. Потім ось іще два кущі мертуса. Це у мене такий пробний варіант. Подивлюсь, як він себе тут поводить. Мені дуже було цікаво цей гібрид вирощувати. Далі в мене тут директор, мадрілен огірок. В основному мадрілен, директор і 9047 СВ, CB, можливо, так правильно. Тобто огірочки в мене вже гарно-гарно наростають і доволі таки багато. Зараз, ви знаєте, був якийсь холодний період, а зараз вже гарячий період. Сьогодні в нас 5 липня. На 5 липня маю непоганий такий урожай. Ми вже їх споживаємо більше 10 днів. Ну, звісно, не відрами, але потрішки огірочки все-таки в'яжуться.
Їм доволі таки комфортно. Тут я підгодовую свої огірки. Це періодично раз на 10 днів зелене добриво, також після кожного збору урожаю. Ну, це раз теж на 10 днів ріверм обов'язково і захист, біофунгіцид, фітодоктор додаю, змішую суміш таку роблю фітодоктору і ріверму, і обробляю по листу огірочки. Триходерму так не забуваю додавати з поливом, для того, щоб коренева система була доволі така стійка і не було гнилей всяких. Тому сьогодні 5 липня, доволі непогано, огірочки починають гарно в'язати, гарно ростуть. Тому ось так хочу поділитися з вами своєю теплицею, яку я вдосконалила в цьому році, і побажати всім наснаги, гарних урожаїв. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте, обов'язково допоможу. Все, всім гарних урожаїв, до зустрічі!